Ми продовжуємо розв'язувати тригонометричні рівняння і розглянемо рівняння вигляду синус х дорівнює а. І так, продовжуємо працювати. І так, перед нами рівняння синус п'ять ікс дорівнює корінь з трьох на два. Е, пригадуємо формулу, якою ми користуємося. У синуса ми додаємо πn, так же як у тангенса, так же як у котангенса. І тепер визначимо значення арксинуса корінь з трьох. Так, синус, корінь з трьох. І тепер виводимо на кут. Отримали, що це дорівнює π на три. І так получаємо, що п'ять ікс мінус один в степені n. Замість арксинуса корінь з трьох на два ми пишемо π на три плюс πn, n належить z. Так як п'ять у нас вгорі, то ми пускаємо її вниз. Так ми з вами говорили. В добутку ділимо на п'ять ми тільки один раз. Але ми виконуємо це ділення для кожного з множників. І отримаємо. Це одне із простих рівнянь. Розв'яжемо більш складніше рівняння. Почнемо так, як і починали минуле рівняння. Тобто те, що знаходиться під знаком синуса, дорівнює мінус один в степені n арк синус мінус корінь з трьох на два плюс πn, n належить z.
І так ми знаємо, що якщо ми беремо арксинус від мінус а, то це буде мінус арксинус а. Тобто в арксинусі мінус виноситься наперед. Знайдемо значення арксинуса. Так, давайте спочатку винесемо. І так, мінус арксинус корінь з трьох на два плюс πn, n належить z. Так, що ми робимо з оцим мінусом? Цей мінус є ніщо інше, як мінус один. Тобто ми можемо записати. А ми знаємо, що якщо ми множимо однакові числа, які підносяться до різних степенів, то ми пишемо одну основу, а показники додаємо, що ми зараз і зробимо. Тобто ми получаємо мінус один в степені n плюс, адже біля оцієї одиниці, мінус одиниці, стояв перший степень. Давайте подивимося, чому дорівнює арксинус корінь з трьох. І так, об'єднуємо синус і корінь з трьох, виводимо це на... Бачимо, що наш, значення нашого арксинуса отримаємо. Умножити на π на три плюс πn, n належить z. Так, ідемо працювати далі. Тепер нам треба виразити ось це значення. І так, дорівнює, ми переписуємо ось цю першу частину, переносимо π на шість протилежним знаком, не забуваємо дописати πn. І тепер давайте подивимося, що ми робимо з таким випадком. Ми повинні змінити знаки. Я поділю кожний елемент на мінус одиницю. Тут я получу х на три.
Якщо мінус один в степені n плюс один поділити на мінус один, то при діленні степеня віднімаються, і ми получимо мінус один в степені n. Тобто мінус один в степені n в добутку ми ділимо тільки один елемент, не кожний. Тут міняємо знак, тому що ми ділимо на мінус один. Тут міняємо знак. І останній штрих, якщо у нас число внизу, ми його переносимо вгору. Тобто кожний член виразу правого ми повинні помножити на три. І так, мінус один в степені n, три пі на три, плюс три пі на шість, мінус три пі на n. Червоним я підкреслила оці, цю, це число три, на яке ми помножили кожний елемент правої частини. І вже остаточна відповідь. Ми розв'язали наше рівняння.